двадцять восьмого грудня у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» маленькі кременчужани зможуть зануритися у феєричний світ зимових свят, насолодившись казковим шоу «У пошуках Святого Миколая». У компанії улюблених героїв дітлахи вирушать у неймовірну подорож, під час якої зустрінуть Санта-Клауса, китайського та індійського чарівників, познайомляться з китайським левом та блакитним слоном, а також пограють зі справжніми пінгвінами. На мить малеча відчує себе справжніми чарівниками, адже кожен маленький глядач отримає чарівну паличку, яка дозволить впливати на події на сцені. Разом із героями вони розгадають загадки, навчаться основ магії та поринуть у справжнє святкове диво. Перший показ вистави відбудеться об одинадцятій ранку, додатковий – о тринадцятій годині дня. Вартість квитка від ста вісімдесяти гривень, а придбати його можна на сайтах Карабас, Інтернет-білет, Контрмарка та у касах нашого міста. Станьте частиною незабутнього свята, яке подарує радість, тепло і справжній новорічний настрій. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.